Київському району, на жаль, цієї ночі таке нещастя. У нас 3 прильоти. Постраждало 605 вікон у нас, дирка в фасаді, ви бачили. Цей будинок страждав у 22-му році. На Північній Салтівці 102 будинки житлових, багатоквартирних. Із них 98 були з прильотами. Тому тут всі будинки страждали, постраждали. Все, що могли запустити вночі, ми запустили. Це світло, вода, там, теплоносій, ліфт в цьому під'їзді і так далі. Все інше, зараз воно висохне, будемо займатися. Тут уже пожежа була в тих квартирах, які позаливали. От, немає світла, газу і опалення. У однієї діабет, друга з інсультом, вона не ходить. Тому прийнято було рішення їх госпіталізувати. На час ми їх пообслідуємо, покапаємо і так далі. І люди прийдуть до тями.